Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 353 190 особин за добу – 800 і поранено 1 059 570 песиголовців за добу – 2400, танків 5858 одиниць за добу – 4, бойових броньованих машин 10 888 одиниць за добу – 17, артилерійських систем 8314 одиниць за добу – 28, реактивних систем залпового вогню 932 одиниці, засобів протиповітряної оборони 611 одиниць, літаків 327 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6404 одиниці за добу, 20 крилатих ракет 1614 одиниць за добу, 1, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11 022 одиниці за добу, 27, спеціальної техніки 1229 одиниць за добу, 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!